Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. В тринадцятому каталозі ми маємо запуск чудової новиночки. Це Meal Replacement зі смаком грибів. Якщо порівнювати новиночку Meal Replacement зі смаком грибів з вже знайомим нам Meal Replacement зі смаком ванілі, то подивіться, баночка зі смаком грибів трошки вища. Хоча обидві баночки мають однакову кількість грамів, п'ятсот двадцять п'ять грамів і двадцять одну порцію. Так і тут п'ятсот двадцять п'ять грамів і двадцять одна порція. По ширині баночки співпадають. Цікаво порівняти калорійність. Подивіться. На сто грамів сухого порошку. Зі смаком грибів триста двадцять кілокалорій, зі смаком ванілі триста сорок одна кілокалорія. З них жирів десять грамів, зі смаком ванілі десять і один грам жирів. Вуглеводи зі смаком грибів двадцять грам, зі смаком ванілі сім і сім грамів. Харчові волокна зі смаком грибів п'ятнадцять грамів, зі смаком ванілі дев'ятнадцять і два грамів. Білки зі смаком грибів тридцять дев'ять грамів, зі смаком ванілі сорок п'ять і один грам. І сіль зі смаком грибів п'ять і три грама, зі смаком ванілі два і вісімнадцять грамів. І що ще цікаво, подивіться, ви знаєте, що зі смаком ванілі ми завжди задаємо двісті п'ятдесят мілілітрів молочка, а соєвого триста десять мілілітрів. А дивіться, тут не написано, але на сайті я вичитала, що рекомендують додавати триста мілілітрів коров'ячого молочка, а соєвого молочка не збільшується кількість, також триста десять. І калорійність ми маємо на одну порцію зі смаком грибів двісті двадцять одна кілокалорія, якщо коров'яче молочко, і двісті тридцять п'ять кілокалорій, якщо це соєве молочко. Якщо ми вже додали коров'яче молочко на одну порцію двадцять п'ять грам, ми маємо калорійність, тобто на готовий продукт, зі смаком грибів двісті двадцять одна кілокалорія, а зі смаком ванілі ми маємо двісті чотири — двісті дві кілокалорії на порцію. Тобто зі смаком грибів більш калорійний продукт. І ще яка відмінність є? Кількість вітамінів і мінералів в супі грибному і в коктейлях різна. Подивіться, от, наприклад, в супі з грибами на більша кількість калію. Подивіться, три тисячі шістсот, а в коктейлі ми маємо калія тільки дві тисячі п'ятсот шістдесят. Бачите? І всі вітаміни тут по-різному. Зовсім інші, як в коктейлі, і зовсім по-іншому, як в супі. Тобто зверніть також на це увагу.
Які рекомендують способи приготування? Нам рекомендують взяти невелику кастрюльку, додати туди триста мілілітрів молочка, додати двадцять п'ять грамів Meal Replacement зі смаком грибів, розмішати і трошки підігріти молочко для загущення соусу. Але ви знаєте, я от буває, що в мене нема можливості там кастрюлька нагрівати, і от зараз я хочу спробувати зробити такий експеримент, залити теплим молочком Meal Replacement зі смаком грибів, і подивіться, яка буде консистенція. Тобто, чи є можливість вживати його на роботі, чи під час от такого моменту, коли не всі умови є, а ти будеш мати такий теплий, гарний супчик. В принципі, як ми мали це, коли у нас був Natural Balance, ви ж пам'ятаєте, зі спаржею, і от був у нас, кажуть, що знімають з томатом, ще от в цьому каталозі можна купити. Якщо ви любили, то це, бачите, може і остання можливість. Може, його і перевипустять в якомусь форматі, але ходять такі чутки, що вже з томатом не буде. То ми могли просто його залити гарячою водичкою і вже споживати. А от Meal Replacement нам рекомендують нагрівати в каструльці. Ну, от не завжди є ця можливість. Зараз хочу залити теплим молочком. Якщо вже консистенція не вийде, ну тоді вже трошки підігрію в маленькій каструльці для загущення соусу. Ну і саме цікаве, будемо зараз розпаковувати. Значить, бачите, от у нас кришечка, ми її знімаємо, під ним така ж сама плівочка, як в коктейлі з ваніллю. Вона так, дивіться, у мене аж цікаво, трошки така, бачите, пружинить. Так, щось там, там є повітря. Так. Ну, от зараз будемо розпаковувати. Так само є цей язичок. Также цей, хочеться ж вам показати, і непонятно, як показати. От, ми потихесеньку відриваємо. О, бачите, все тут добре. О, такий тут ми маємо. Там і зелень видно. Такий супчик. От аромат. Аромат такий, дуже такий вишуканий аромат, там і спеції, такий дуже приємний аромат. Візьму ложечку, яка вже у нас була в коктейлі Meal Replacement. Тут у нас вісімнадцять грам, я візьму з горочкою. Але я вам скажу, вже коли я замовляла, не було. Але зараз я вже бачу, з'явилися нові ложечки. Вони трошки іншої форми, і можна оновити свій е, дизайн і свої, свої аксесуари. Подивіться, ось я набираю.
От Meal Replacement зі смаком грибів. О. Ну от дивіться, я набрала з горочкою. От я вважаю, що це е, якраз от у мене двадцять п'ять грам. От. Ну, воно так і є, бо ми, ми вже переважували це. О. Висипаю і зараз будемо заливати молочко. Ось дивіться, друзі, це тепленьке молочко. Як ви бачите, це наш мірний стаканчик. Отут тридцять мілілітрів. У мене, якщо до цього тут двадцять п'ять, отут тридцять. Заливаємо. Воно тепленьке, не окроп. От заливаємо потрошку. Зараз буду потрошку перемішувати. Бачите? От спеціально нічого не додавала, там ще на ка-, є на рекламі, що треба додати там зверху для прикраси зелень, але вже для чистоти дегустації вирішила нічого не додати, щоб вже побачити, як воно є в реальності. О. Аромат дуже ніжний. Бачите, хоча не окроп, то консистенція трошки загущується. А якщо е, підігріти, то буде е, зовсім так густо. Зараз ще додам. О, то дуже сильний аромат, я вам скажу, йде. Ну, як ви бачите, от якщо залити теплим молочком, нічого воно не загущується. Рідина залишилася такою, ви бачите, рідкою. То я думаю, все ж таки прийдеться прогрівати. Дивіться, друзі, ось ми на, на, трошечки будемо нагрівати. Подивимося, як він буде згущатися. Але я вам скажу, при нагріванні аромат іде просто, ви знаєте, ну це бомба. Надзвичайно смачний аромат. Просто, ну, неможливо взагалі стриматися. І подивіться, от потрошку будемо дивитися, як він згущується. Тут все є, і зелень, все.
Дуже, дуже такий повільний е, режим на підігрів молока в мене зараз включений. Це мультиварка. Подивіться, я його трошки прогріла, і дивіться, він такий, як кисіль став, е, таку, як з крахмала, таку консистенцію, таку легеньку. Але я вам скажу, не дуже згустився. І я от читала на іноземних сайтах, там пишуть, що добре прогріти, але споживають його просто заливаючи теплим молочком. Тобто, як варіант, е, якщо нема там можливості прогріти, це також можливо. Ну і цікаво ж попробувати. Я весь час це терплю. Тут такий аромат стоїть, просто трудно витримати. Ви знаєте, такий він, ну точно, точно грибний смак, але дуже тонкий. Надзвичайно смачно. Гостренький, відчувається перчик, але дуже смачно, надзвичайно смачно. Подивіться, от досить, досить великі такі шматочки, це от точно натуральні гриби. І коли ви їх розкусуєте, такий смак просто, ну, ну якби оце справжні боровики. Ну, воно є гриби, але дуже добре вони так якось оброблені, що смак просто, ну, надзвичайно. Як свіжі, просто справжні гриби, якби ви тільки їх назбирали і зварили супчик. І консистенція, дивіться, він відстоявся. Подивіться, яка консистенція стала, просто, ну, вишукана, як бешамель. От дивіться, оце от справжні грибочки там, оці темненькі. І їх розкусуєш, о, оце такі великі шматочки грибочків. Отже, друзі, новиночка Meal Replacement зі смаком грибів надзвичайно смачна. Я готувала, і аромат буквально заповнює весь простір. Консистенція супчика надзвичайно ніжна. Це швидше такий ніжний грибний соус. Він трошки гострий, але гострота така помірна. Але відчувається, там є перчик, і він так дуже добре покращує смак. На початку свого відео я хотіла випробувати такий метод, ну, залити тепленьким молочком. Я вам скажу, не треба так робити, треба робити так, як нам радять. До речі, отут буде у вас інструкція. Це ви берете сотейничок, прогріваєте, не кип'ятите, прогрівайте дві-три хвилиночки сімдесят градусів. Я потім, коли вже цей метод в мене не спрацював перший, я взяла мультиварочку, Там в мене режим підігрів молочка, от там саме до сімдесяти градусів, навіть в мене менше було, підігріла, але вже супчик набув густоти і дійсно смак став досконалий. І я вам скажу, от коли трошечки підігріваєш, от п'ятдесят-шістдесят градусів, розкривається аромат. Аромат ні з чим не можна просто порівняти, він просто, ну, ну це просто викликає захоплення. Дійсно, я думаю, що ви не будете розчаровані. Але цей продукт саме для такого стаціонарного приготування. В поході у нас є з вами, залишився томатний, кажуть, зня, знімуть, але зі спаршою залишився, коли ми заливаємо кип'яточком і вже готовий супчик. А цей супчик е, можна ранком дуже добре гарячий супчик споживати. І я вам скажу, коли був Meal Replacement ваніль шоколад, то трошки, звісно, що ваніль, що шоколад, але трошки, звичайно, сумно, коли весь час, ну там трошки шоколад, трошки ваніль, але воно все одно це коктейль. А тут можна один раз супчик, один раз коктейль. Прекрасна просто новиночка, і я думаю, що вона нікого не розчарує. Я всім дякую за перегляд. Якщо новиночка зацікавила, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо є досвід використання, також пишіть в коментарях. Пишіть, якщо є питання, буду з радістю відповідати вам і обмінюватися своїм досвідом.